Ситуація, так як останні місяці, вона не покращується, на жаль, тільки загострюється. 180 обстрілів. Дуже багато було застосовано КАБ, 66 КАБів за цю добу. На жаль, є втрати. Краснопілля, яке минулого дня у нас були обстріли по лікарні. Сьогодні ця доба вона теж була відзначена тим, що 14, практично 14 КАБів було застосовано по громадам Краснопілля, в результаті чого дві людини загинуло в місті Краснопілля і в населеному пункті Краснопільської громади Осоївка одна людина була поранена. Тобто ворог продовжує знищувати людей і інфраструктуру в Краснопільській громаді. Зараз здійснюються заходи евакуації. Вони були розпочаті раніше. Евакуація йде з Краснопілля для того, щоб зменшити втрати населення. І ці заходи сьогодні проводяться практично по всім громадам Сумського району. Хотів би відмітити мужні, злагоджені дії наших ДСНСників, Національної поліції, спецпідрозділ Нацполіції «Білі Янголи». Це досить професійні дії і оперативні щодо евакуації населення.